Привіт всім! Вітаю вас в рубриці «Коучингові нейроастропрогнози і стратегії успіху на тиждень». І сьогодні ми з вами розберемо тиждень з 19 по 25 травня 2025 року. Пару слів про цю рубрику. Я тут сакумулювала свій авторський метод. Протягом багатьох років я слухала астропрогнози і видумала для себе такі певні стратегії, знаючи коучинг, да, володіючи певними коучинговими технологіями, як цю інформацію про зірки я можу використовувати на свою користь. Таким чином, я зрозуміла, що мені потрібно знати, що відбувається в моєму мозку в кожен момент тижня, да, дня. Вот. І коли я дійсно розумію, яка частина мозку у мене активована, то я вже розумію, яким чином повернути її на місце, або зменшити то збудження, або навпаки перевести увагу, фокусировку в іншу частину мозку і так далі. Тобто формула тижня – це астрологія, нейронаука і коучинг. При тому при всьому, що я беру готові астропрогнози, які мені подобаються, які у мене найбільш спрацьовують в своєму житті, тобто перевірений прогноз. Вот. Відповідно до енергії зірок, ми розбираємо, як вони впливають на мозок, і, відповідно, рекомендую певні коучингові стратегії, на чому треба сфокусуватися в той чи інший день. А пару слів про цей тиждень. Ви вже помітили, що в тому тижні ми вже були в певному переході. <coughs> Вибачте. І зараз цей перехід якраз вже відбудеться. Повний перехід. Із-за чого? За рахунок чого? За того, що Сатурн завершує 3 роки в Рибах і переходить в знак Овна. Тобто, дійсно розпочинається новий цикл лідерства і дій. А в кінці, тобто от там якраз десь 25-26 травня будуть вірувати великі, величезні, просто потужніші енергії, які більше про любов, про почуття, про пориви. Вот. А почнеться тиждень, знаєте, на такій певній емоційній турбулентності, і це продовження якраз от попереднього тижня, десь 16 по 18 травня ви це вже відчували.
Так, тобто на цьому тижні відбудеться, тобто весна завірує повністю, вже, мабуть, навіть перейде такий певний, відбудеться перехід в літо. Тобто всі краски життя, всі кольори життя заіскряться новими, замерехтять новими якимось відтінками, можливо, глибиною кольору і так далі. А це загальна характеристика тижня. Давайте пройдемося по днях і розберемо цей цікавий тиждень. Понеділок, 19 травня. Опозиція до Марса зранку, можливі внутрішні агресії або пасивна така, знаєте, втома від цих попередніх днів з попереднього тижня. А вже до вечора включиться Меркурій і будуть певні конструктивні розмови. Як це відбудеться на нашому мозку? Буде активована мигдалина, тобто центр емоційної реакції, який відповідає за агресію і тривогу. Передня поясна кора буде активована, і це про конфліктність для вас. І спроба пригнітити емоції. Тобто це два таких протилежних центра, які між собою, якби, знаєте, перетягують канат. Чи я буду більше в емоціях і в інстинктах, чи я буду більше <coughs> в передній поясній корі і більше буду стратегом і планувальщиком. Так, ну і моторна кора буде величезний імпульс до дії, але з певним гальмуванням. Який це буде стан? Буде відбуватися певна внутрішня напруга після попередніх конфліктів, які могли відбуватися з 16 по 18 травня. І, знаєте, тут ще залишиться така енергія, типа побухтеть. В тому плані, що щось дуже, якби, все спокійно, да? А можливо, ревнощі тут треба включити, а можливо, там на когось приобідитися можна. От і якось так. Отакі мілкі такі стани конфліктні будуть мати місце, тож будьте готові до цього. Бо це така, знаєте, певна втеча від відповідальності і, ну, якби, коли ми просто живемо за течією. Вот. І На таких повних автоматизмах і на своїх якихось переконаннях, які, можливо, сьогодні вже не спрацьовують. Тобто, можливо, емоційна нестабільність із-за активації от мигдалини і моторної кори, і отакі от перетягування каната між ними і передньою поясною корою. Тож, емоційна нестабільність і перевантаження вегетативної нервової системи. Що б я рекомендувала як коуч? <coughs> Коучка? Ну, можливо, знаєте, не поспішайте зранку. Більше, можливо, приділіть увагу собі, подихайте, задайте собі питання, що я намагаюсь уникнути зараз. Оцими своїми обідками і конфліктами, да, які би я хотіла або хотів розпалити зараз. Да, то чого я намагаюсь уникнути таким образом, наїжджає на іншого або на іншу. Ну і не варто приймати рішення в цьому стані збудження. Дайте собі певний час. Тобто ваше завдання зараз трансформувати цю агресію в певну конструктивну розмову. <coughs> Вибачайте знову. Понеділок треба дати час мозку перевантажитися. І взагалі всій системі перевантажитися. Тому, можливо, не плануйте великих таких дуже відповідальних справ на понеділок. Дайте собі час на підготовку. Вівторок, 20 травня. Астропрогноз у нас такий, що останній градус сонця в Тільці і говорить нам про те, що ми будемо фіналізувати певні справи. Важливо буде подякувати за минуле. І до ночі Луна вже перейде в Риби. І це буде означати для нас, що тут буде можливість великого фінансового результату, зустрічі великих фінансових партнерів. Щодо мозку, префронтальна кора буде активована, і це нам дасть змогу логічно завершувати певні процеси і планування. Буде активований острівець, і ви будете дуже гарно відчувати своє тіло і задоволення від досягнення. Особливо від фінансового досягнення в цей день. Ну і дофамінова система це очікування винагороди. Тобто тут якраз ви будете святкувати свою перемогу, яка підкріпиться матеріально. А це може бути стан ясності, концентрації і завершення певних циклів. Тобто у вас буде можливість, знаєте, так <sighs> видихнути від зробленого.
І ви будете мати можливість легкої такої ейфорії, бо тут Юпітер буде активований, да? І буде зростати мотивація і впевненість у вашому результаті. А краще завершити справи, які тягнуться вже всю весну. Отам, пам'ятаєте, коли ще панували риби, тоді було дуже багато туману, дуже багато почуттів, неясностей. Сьогодні вже все ясно. Вівторок я маю на увазі 20 травня. Спробуйте щось позавершувати. Ну і задати питання собі в цей день можна, які плоди я готовий або готова зібрати сьогодні. <coughs> Вибачте, трошки захворіла. <coughs> Так. Спробуйте візуалізувати мету свою і таким чином активувати вентромедіальну кору. І тоді у вас буде збільшуватися продуктивність ваша. Ви будете дуже ефективні в одиницю часу. Так, це все означає, що наша задача у вівторок отримати ясний підсумок. Це буде день, коли рішення будуть приходити до вас самі. Тож, якраз плануйте дуже відповідальні речі на вівторок. Середа, 21 травня. Луна в рибах. Луна в рибах – це більше про чуттєвість, да? Але з вечора вівторка тут буде включена чорна луна. Ви вже знаєте, якщо, тим більше, що вона буде в Скорпіоні. Чорна луна в Скорпіоні, знаєте, це буде більше про перенавантаження. Можливо, це вже відбудеться вівторок ввечері. Ну і в середу зранку буде перенавантаження, а до вечора все плюс-мінус гармонізується. Тобто не спішимо знову в середу, <clears throat> спираємося на свою чуйку, інтуїцію, і цей день ще таких, знаєте, співпереживань. Можливо, ну це ж рибка, можливо, вам прийдеться комусь із родичів, близьких, рідних допомагати, співчувати, можливо, прийняти більш активну участь в долі якоїсь людини поряд. Що стосується мозку, за рахунок чого в мозку це буде відбуватися. Острівцева кора плюс лімбічна система будуть дуже активовані, і це якраз про глибокі емоції, таку глибоку емпатію. Будьте уважні, бо емпатія може бути і надмірною, надмірною, тобто майте баланс певний, щоб не вигоріти самим. От. Але для цього буде дуже легше всього вам буде проявити в цей день оцю емпатійність до інших, глибокі емоції. Сподіваюсь, що ці емоції будуть все ж таки більше позитивними. Так, буде активований таламус, і це буде включена сенсорна фільтрація. Тобто вам будуть дуже допомагати ваші інтуїтивні здібності. Нейромережа власного «я» буде активована. Це означає, що ви зможете фантазувати, мріяти, ну і любити. Стан буде більш підвищена чутливість. Ви можете бути відкритими до відчуттів, почуттів, відносин. Романтичне збудження таке буде, але оцей вплив чорного місяця означає, що можливі емоційні атаки, певні ревнощі, внутрішня сверх така драматизація. Тому коучингові рекомендації на цей день, середу, будуть такі. Можна задавати собі питання, чи мої емоції зараз доречні, коли ви будете розуміти, що ви трошки виходите за береги в емоціях. Да? Ну і тілесні практики на заземлення, можливо, потанцювати, поплавати, походити, можливо, навіть погода нам представить таку можливість походити босоніж. Буде дуже класно. Увечері треба дозволити собі бути більш м'якішими, без самоосуду себе. Тож, в середу відбудеться певний місточок, де ви зможете і дозволити емоціям бути, да? І, ну, скажімо так, дозволити емоціям бути, але не керувати ними все ж таки. Да? Ви не будете роботом в цей день. Ви зможете з легкістю собі представити можливість бути собою, проявитися певним чином, навіть емоційно. Так, 22 травня, четверг. <coughs> Астропрогноз. Тут у нас буде активний вузол майбутнього і Сатурн в переході до Овна. І Луна переходить в Овна. Тобто вечір – це буде просто вечір вогняної енергії.
Максимальний підйом вогняної енергії відбудеться в четвер ввечері. Тож, як це буде відбуватися на мозку? Гіпокамп буде активований, і це про нове кодування емоційних переживань. Тобто в цей день ви зможете, можливо, надати інший знак, іншу оцінку певним своїм емоціям, які ви будете проживати в цей день. Це буде легко зробити. Якщо навіть якісь емоції будуть мати негативний такий відтінок, то ви їх зможете більш гармонізувати в цей день. Так, вентромедіальна префронтальна кора. Це буде спроба осмислити те, що відбувається з вами. Ці трансформації будуть досить усвідомленими. <clears throat> Ну, а Сатурн буде активувати страх втрати. Тобто <clears throat> інтегрується <clears throat> в нейромережі пам'яті. Що це означає? Що в цей день можуть бути перепади настрою від ейфорії до глибинного самоаналізу. Ну і буде дуже велика схильність до рефлексії, внутрішніх діалогів, пошуку сенсів. Тож, якщо ви і так достатньо багато думаєте, і ці думки достатньо тривожні, це для вас буде непростий день. Спробуйте одразу заздалегідь передбачити погіршення свого стану, да? Зверхню якусь понад емоційність. Тож, а можливо, якісь таблеточки прийміть, да? Можливо, знову ж таки, не плануйте якихось відповідальних справ. <coughs> Так, переходимо до коучингових порад. Можливо, тут варто подумати над питанням, яку свою стару історію я сьогодні відпускаю. І це знову про трансформацію емоцій, да, про певну переоцінку наших відносин або подій, ситуацій. Ну і така практика, як журнал переосмислення, да, ви можете написати 3 нові інтерпретації вашого емоційного досвіду. Ви знаєте, в ці дні, в травні, дуже багатьом клієнтам своїм я раджу виписувати, просто виписувати, навіть просто виписувати в потоці, щоб якось розвантажувати свій мозок від зайвих думок. Ну і певні ресурси вам тут допоможуть. Музика без слів, тиша, вода, водні процедури. Знову ж таки, мій любимий басейн. Із-за хвороби, на жаль, не можу ходити вже 2 тижні, але і дуже сумую за басейном. Тож, четверг – це ідеальний момент відчути якусь нову внутрішню силу. Свою внутрішню силу, можливо, з якимось іншими відтінками.
І це завжди цікаво, коли ви досліджуєте самих себе. П'ятниця, 23 травня. <coughs> Марс і Венера разом. Аспект з вузлом минулого, і це величезна життєва енергія. Стихія вогню просто розквітне. Тобто п'ятниця – це буде апогей любовних енергій, страстей. <coughs> І горло моє вже теж перенапружується дуже сильно, говорячи про п'ятницю. Буде активована вентральна область і ядра дофаміну. Буде дуже великий сплеск мотивації. Центральна зв'язність кори та мозжечка, і це буде про координацію. І медіальна орбітофронтальна кора, яка відповідає за почуття задоволення і стратегічне мислення. Ви бачите, які частини мозку активовані. Це дуже-дуже відповідальний такий день, дуже-дуже насичений. Це буде стан потоку, натхнення, бадьорості. І тут буде якраз підвищена стійкість до стресу. Завдяки отакій злагодженій роботі частин мозку, іменно лобових часток мозку. Тож, рекомендую в цей день, в п'ятницю, продавати, світитися, проявлятися, запускатися. Дуже класно для ваших проєктів, якихось сміливих рішень. Зробіть якийсь пітч, виступ. Мозок легко формує нові нейронні шляхи впевненості. Тож ви будете дуже-дуже впевнені, і море вам буде по коліна. Тож вперед, в п'ятницю, незважаючи на майже кінець робочого тижня. А можете тут візуалізувати свої майбутні мрії і цілі. Ця практика буде вплоть до інсценалізації. Господі, як це? Коли ми інсценуємо, да? Спробуйте навіть інсценувати, що це означає? Походити, десь уповільнитися, десь пришвидшитися, десь повернутися, десь щось відчути в тілі, як ви будете себе відчувати в той момент, коли ви вже досягнете цієї своєї мети або цілі. Тобто, головне в цей день не гальмувати, не зупинятися, і ви будете винагороджені за цю сміливість. Субота, 24 травня.
Щодо астропрогнозу, тут буде трін Сонця і Плутона, і це буде знову прорив в технологіях. Останнім часом частенько у нас відбуваються такі прориви. А також будуть активовані ваші знання і ваші сили. Буде, за рахунок чого в мозку центральна виконавча мережа мозку, яка відповідає за рішення і вибір. Ви тут будете дуже рішучими. Ну і плутонічний ефект певним чином – це глибокі перетворення в орбітофронтальній корі. Це буде означати певне гіперзбудження, але водночас буде ясність і цільова спрямованість. Ну і нейронні ланцюги певної інноваційності будуть запускати ваш мозок на проривні рішення. Обожнюю, коли творчість можна проявити на повну катушку. Це якраз буде такий день. Так, і тобто в такий момент виникає дуже велика можливість бути унікальним, да? Створювати якісь унікальні речі, які дуже-дуже вас відрізняють від інших експертів, експерток, фахівців і фахівчинь. Так, тобто в суботу мозок як турбонадув буде працювати, тому скористайтеся цим. Неділя, 25 травня, Луна в Тельці, і це про заземлення. І перехід Сатурна в знак Овна якраз відбудеться вже остаточно в цей день, 25 травня. <coughs> Тобто завершиться трирічна епоха емоційної розмитості, поки Сатурн був в Рибах. Буде активована соматосенсорна кора, і в неділю у нас буде можливість повернутися в тіло. Це якраз для вихідних дуже-дуже класно. Система відновлення, тобто парасимпатична нервова система також буде активована. І переходи в мозкових ритмах, тобто з гамма на альфа <coughs> ритми будуть відбуватися. Тож це буде ознакою дуже глибокого інтегрування змін. Дуже великі трансформації відбуваються на цьому тижні. Знаєте, це буде такий в неділю стан типа заокруглення. Да. Заокруглення, завершення, фіналізація. І таке, знаєте, знову ж таки, буде видих такий, спокій і відновлення. От я дуже полюбляю такі моменти, особливо вони дуже важливі в травні. Бо травень зазвичай буває, як знаєте, як натягнута струна. Дуже багато подій, дуже багато емоцій в травні. І це не виняток. Травень в цьому році, 25-му.
Так, щодо коучингових порад. Можливо, допоможуть вам запитання, що із минулого я все ж таки залишаю, щоб піти далі з певною пустотою, яка наповниться новими ідеями, і куди я йду далі. От з цим потрібно буде на цьому тижні визначитися і зафіксувати вже в неділю. Певні тілесні практики, танці, йога, стоун-терапія, можливо, контакт з землею. Можливо, ви зможете в цей день поїхати в місця сили, а їх у нас в Україні багато. Вот. Ну і порада в цей день не поспішати, бо мозок буде якраз перепрошивати сценарії дій на майбутнє. Тож бажаю вам просто бути готовими до цих великих трансформацій, щоб у вас ці трансформації пройшли дуже гладко, дуже гладко, без великого перенавантаження. І поетичне метафоричне натхнення, яке зазвичай я привожу в кінці, наче мустанг, якого відпустили в степи після довгої зими. Ти нарешті відчуваєш силу в ногах. Розгойдане небо над тобою не давить більше, навпаки, кличе. Не стримуй себе, твої рухи – це вже не втеча, а повернення. Повертайся до себе. Знаєте, іноді кажуть додому. Так. Тобто дуже часто трансформаційна робота, робота з психологом, коучем, має під собою мету повернутися до себе, повернутися додому, згадати, хто я, що я, що мені важливо, згадати свої цінності. Тож, до речі, я не згадала про це, але от в четвер якраз будуть такі планетарні енергії, дуже слушні для звернення до психологів. Тож, можете вже спланувати завтра, в понеділок, я сьогодні в неділю викладаю, 18 травня викладаю цей прогноз, тож ви завтра зможете скористатися і наперед запланувати на четвер похід до психолога або коуча. Я дійсно можу сказати, що цей тиждень це буде місточок між старим туманом риби, да, до впевненої нової ясності. Певна розгойденість і млявість залишаються позаду. Попереду тільки дія, рух, потік, політ. І Сатурн в Овні підтримує силу ваших рішень. Тож, вперед!
Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Коментуйте, підписуйтесь. Дуже вдячна вам за увагу. І вибачте за мої покашлювання протягом відео.